Вітаю! В цьому відео розберемося, як з використанням лабораторного модулю заповнити результати лабораторних досліджень та відправити звітність до ен ес зе у. Перш за все, давайте спробуємо порівняти класичний спосіб відправки, тобто з використанням електронного направлення, пошуку його, та методу, яку пропонуємо ми у використанні лабораторного модулю. Як ви бачите, в порівнянні можна зробити висновки, що варіант, який пропонуємо ми, є більш простий і легкий у використанні. Перед початком практичної частини необхідно зауважити, що використання спостережень у лабораторних дослідженнях зумовлено певними пакетами. Результати можуть бути як числові, текстові, а також можуть бути значеннями з довідників. Деякі послуги вимагають лишати в тілі заключення певні позначки або певні скорочення, або певні формати інформації. Зараз на практичному прикладі спробуємо розібратись. Отже, давайте розберемо три практичних приклади. Зараз перед вами три аналізи, що знаходяться на валідації. Відповідно, тут вже є внесені результати. Візьмемось за перший приклад. Тут занесені числові результати. Відповідно, нам необхідно лише внести результати, зазначити, що результати було внесено, і зареєструвати діагностичні звіти та погасити електронні направлення, які прив'язані до цього дослідження. Вводимо пароль від підпису і очікуємо, коли зміниться стан електронних направлень. Отже, ми отримали відповідь від електронної системи охорони здоров'я, де функція печінки, функція нирок було відправлено, бо цьому дослідженню відповідало дві електронні послуги за одним номером електронного направлення. Давайте перевіримо, що всередині діагностичного звіту.
Як ви бачите, тут перелік спостережень, а також показник, якому нема відповідного спостереження, складається безпосередньо в тіло заключення. Всі спостереження заповнені автоматично і, відповідно, нема необхідності додавати їх окремо, бо створюються вони автоматично разом із створенням діагностичного звіту після внесення результату. В моменті, як у випадку функції нирок, де три показники мають свої коди спостереження, ви бачите, що заключення заповнюється лише словом «виконано», що немає ніяких проблем за роз'ясненням з ен ес зе у. Слідуюче дослідження, яке ми будемо розбирати, є стандартний аналіз на групу крові та резус-фактор. Тут ми маємо зазначити, що в групі крові використовуються результати значень із певного довідника, бо цьому індикатору відповідає певний код спостереження, і відповідно ми маємо використовувати сталі значення для звітування до ЄСОЗ. В моменті ж з резусом-фактором використовується текстове значення. Тут в налаштуваннях було використано додавання певних варіантів відповідей. Відповідь може бути довільна і не збігатися із варіантами. Таким чином, відправка буде коректна і без помилок. Ми отримали відповідь і можемо переходити до слідучого прикладу. Аналіз сечі за Нечипоренко. Як ви бачите, тут у назві індикатору було використано певне специфічне написання самого індикатору. Роз'яснення зазначено, що для послуги бе тридцять п'ять нуль нуль один є специфічна вимога, а саме, щоб у тілі заключення використовувалась фраза за Нечипоренка для визначення лейкоцитів, еритроцитів і циліндрів у сечі. Таким чином, ми витримуємо цю умову. І після того, як ми змінимо стан на внесено результат і підпишемо діагностичний звіт та відправимо його з електронним направленням, ми побачимо, що інформація, яка є В індикаторі буде перенесено і передано у відповідному вигляді. Дякую за увагу.